Подарунки я люблю, ну а хто не любить? Бачите, я вже починаю співати, розспівуватися. Це буде моя нова професія. Розпаковочка. Хоп, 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 хоп. Так. Чек, туди-сюди. Опа. Така класна штука. Ми вже давно її хотіли. Інструкцію ніхто ніколи не читає. А може, хоча треба. Так. Це ключик. А бачите, які класні круги? Так його. Ми вже розрізали, дивилися їх. Так, тепер дивіться, раз. Так, вже з кругом. Хоп. Так, а ну. Ні, отак. Ні, отак все-таки. Так. Оп. Так, а ну-ка. 12 тисяч обертів написано, безщітковий. Ось швидко. І показує заряд акумулятора. Що нам нею буде дуже зручно робити? Є у нас ложка, ми не знаємо, чи вона срібна, чи не срібна, наприклад. І якщо я тако показую, якщо ми зверху мастимо, бачите, це срібло, реакція йде, можна малювати. А тепер ми беремо в руки її. Зачухали, зняли верхній шар. Якщо це срібло, так само має виглядати реакція. Ми бачимо, що це не срібло, це посрібнена, це мельхіорова ложечка, зверху вкрита шаром срібла, а тут, бачите, не срібло. То, до речі, ми такі хромпіки продаємо 100 гривень така баночка. Тобто це реактив для перевірки срібла. Тому так. І що я вам скажу, любі друзі? Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.